Благословен Бог назад і нині повсякчас, і на віки, віки. Амінь. смерть Божья.

Ти безсмертний, помилуй нас, слава Вічої сину, і Святому Духові, і нині, Боже, часі, і на віки, віки, віки бомів, Пресвятая я тройця, моє, Господи, учили си, наші, влади, попроси, безпоняття наші, святий, посудні, наші. Нехай святиця дня Твоє, Нехай прийде царство Твоє, Нехай буде на небі, так и на землі, Ліг наш насушний

Поманам і всіх воїнів, землі української, і за відпущення їм усякої провини вільної же і невільної. Господи. Своя історія, це є своя віра, це є своє буття, це є те все, що належить нам, як українцям. Ну, Нехай все милости Господь благословить їх у вічності, дарує їм Царство Небесне. Від нас молитва, слава і вічна пам'ять, слава Україні. Героям Слава, слава героям. Господь, до свячани, всі разом перед нашими героями, подякувати їм за те, що вони віддали своє життя за нашу неньку Україну, але не поіменно варварику Мар'яну! Міцного здоров'я вам, Божої ласки, Божої благодаті. Ще дякую воїнам, які. На даний час захищають мирне небо під нашою головою і дають нам змогу вчитися і працювати. Сили вам, здоров'я, натхнення, вистояти і перемогти. Разом ми сила. Слава Україні!